Уряд затвердив дорожню карту децентралізації. Документ визначає подальші кроки для реалізації реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади в Україні на період з 2024 по 2027 рік. Про це повідомляють на сайті Міністерства інфраструктури. Як зазначено, відповідний документ вперше презентували у 2023 році і до його обговорення залучили експертів, міжнародних партнерів, представників асоціацій органів місцевого самоврядування для врахування усіх позицій. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією радниця голови Асоціації міст України Oksana Prodan. Пані Оксано, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Оксано, з того, що я читав, це телеграм-канал Мінінфраструктури, де опубліковані кроки для встановлення спроможності громад, для продовження встановлення спроможності громад. Зокрема, це і підвищення інституційної фінансовості, зміни до законодавства, розбудова місцевої демократії. Але я не знайшов для себе якоїсь конкретики щодо втілення цих кроків. Чи зрозуміло це вам? Як це відбуватиметься?
Ну, насправді, схвалений урядом уже план заходів, так він офіційно називається, план заходів, затверджений розпорядженням 270. Він передбачає набір речей, вони стосуються в першу чергу інституційних питань, відносин між органами місцевого самоврядування, органами державної влади. І дійсно мова йде в цьому плані заходів про законодавче регулювання тих чи інших повноважень, про розподіл обов'язків. І від Асоціації міст України ми постійно давали зауваження і пропозиції до цього плану заходів. Не всі вони були враховані, на жаль, але краще такий, ніж жодного плану. Тому в будь-якому випадку будемо працювати далі.
Тобто це мають бути додаткові повноваження, які держава має передати органам місцевого самоврядування, якщо так, то які?
Дивіться, мова йде в першу чергу, що для нас важливо, що в цьому плані заходів є пункт, який передбачає провести розмежування повноважень між органами державної влади і органами місцевого самоврядування. Сьогодні, наприклад, коли ми говоримо про освіту, от всі звикли до того, що школа, вона ж насправді в громаді знаходиться, в селі, селищі, в місті. А разом з цим це державна функція, держава повинна забезпечити освіту, вона гарантована Конституцією, але займається питаннями освітян і проблемами, і організацією цього всього саме громада. І для нас важливо розмежувати, що повинна робити держава, що повинна робити громада. Яскравий приклад цього навіть не освіта, а пільгові перевезення. Ми всі знаємо про пільгові перевезення, вони багато років проблемні, але дуже багато років тому держава відмовилась фінансувати пільгові перевезення і давати кошти на це.
Разом з тим, пільга у людей є, держава їм таку гарантію дала. І сьогодні саме місцеве самоврядування, муніципалітети шукають кошти для того, щоб забезпечити пільгу, забезпечити перевезення безкоштовним, але держава жодної копійки на це не дає, хоча гарантію таку дає. Для нас важливо розмежувати повноваження для того, щоб коли муніципалітети виконують державні функції, держава за це надавала кошти. Так повинно працювати, так працює весь світ.
Пані Оксано, як можна розмежувати ці повноваження, якщо зараз, от в умовах воєнного стану, в якому ми живемо, утворюють військові цивільні адміністрації, які от приймають ці функції органів місцевого самоврядування?
Я вам дуже дякую за такий нюанс, тому що насправді це дуже важливо. І є такі в нас населені пункти, де навіть при діючих органах місцевого самоврядування, як, наприклад, Вараш, Нетішин, Чернігів, створені військові адміністрації. І дійсно там є проблема саме з отриманням послуг людьми, тому що люди не розуміють, є начебто створений президентом орган, до якого можна йти, але у якого немає можливості навіть забезпечити послуги людям. І є міська, сільська, селищна рада, є секретар, є голова, є люди, які обрані мешканцями громади, і яким сьогодні військова адміністрація каже: ні, ні, ви працювати тут не будете, ми будемо це робити. Насправді це правда, тому для цього потрібні закони. І один з пунктів, які Асоціація міст України підтримує в цьому плані заходів, який нещодавно затверджений урядом, це питання відновлення місцевого самоврядування. Це те, що обов'язково ми повинні робити на всіх територіях, які підконтрольні Україні, і зразу максимально швидко після деокупації всієї України. Саме відновлення місцевого самоврядування, тому що це те, що люди мають право мати своє врядування в себе в громаді.
Пані Оксано, ви сказали, що не всі пропозиції Асоціації міст України були підтримані, а що відкинули, які ідеї відкинули?
Ну, наприклад, ми пропонували відхилити, доопрацювати законопроект, який передбачає надання права уряду, практично одноособово, одною інституцією, урядом змінювати межі громад, змінювати назви громад. Це те, що до сьогодні так не робиться. Ми проводили реформу з децентралізації для того, щоб дати мешканцям громад, дати людям більше прав, можливостей впливати на прийняття рішень. Тому не можна віддавати уряду таку функцію. Ми були проти цього, наприклад. Так само ми пропонували не виписувати конкретно питання оподаткування, коли в проєкті, а тепер уже в плані заходів виписано конкретно про те, що буде змінено, так вони передбачають, готувати зміни до податкового кодексу, до бюджетного кодексу в частині оподаткування податком з доходів фізичних осіб виключно за місцем проживання громадян. Сьогодні, коли багато людей внутрішньо переміщені, коли немає точних даних, хто, де, як живе і працює, це дуже складне питання, і Асоціація міст наполягала на проведенні моделювань, розрахунків, визначення дійсно, як буде ефективніше цей податок працювати. І ми пропонували, давайте в плані заходів випишемо не зразу закон, а давайте випишемо все-таки розрахунки, моделювання і прогнозування, щоб не робити досліди на людях. Давайте спочатку зробимо досліди технічно. На жаль, в цьому плані заходів, в цій дорожній карті так званій, прямо зазначено, що треба змінити саме так, але без жодних обґрунтувань. І я впевнена в тому, що багато громад і, відповідно, людей, мешканців громад втратять на цьому. Нам треба буде це доводити.
Пані Оксано, ви висловили таку думку, що якщо орган місцевого самоврядування виконує зараз фактично державні функції, то мав би отримувати за це державне фінансування, бюджетне фінансування. Після цього перерозподілу повноважень, чи є гарантія, що усі громади знайдуть гроші для фінансування ось цих обов'язків?
Головне, щоб цей розподіл повноважень був здійснений, тому що станом на сьогодні саме місцеве самоврядування виконує і, відповідно, оплачує дуже багато державних функцій, державного обов'язку. Тому я впевнена в тому, що коли буде зроблено розмежування, місцевому самоврядуванню стане легше, а людям зрозуміліше, хто за що відповідає, відповідно, до кого треба йти за тою чи іншою послугою. Тому розмежування повноважень – це дуже важливо.
Зрозуміло. Дякуємо, пані Оксана, за ці пояснення. Це була Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України. Нагадаємо, уряд затвердив дорожню карту децентралізації. Документ визначає подальші кроки для реалізації реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади в Україні на період із 2024 по 2027 рік.